На Хмельницькій АЕС відбулася балансова комісія за підсумками роботи у дві тисячі двадцять четвертому році.
Оце доповідь, ну, доповідь буде окремо.
Мета цього заходу – оцінити різні напрямки діяльності підприємства протягом звітного періоду.
Фінансово-економічні показники. Далі, доходи від інших діяльності.
Об'єктивна самооцінка сприяє вдосконаленню та оптимізації усіх процесів, які відбуваються на електростанції.
Користались цими коштами. Основну частину
На засіданні були заслухані звіти керівників за різними напрямками системи управління, а також був проведений комплексний аналіз показників ефективності роботи. Генеральний директор Хмельницької АЕС Андрій Козюра подякував колективу підприємства за роботу у дві тисячі двадцять четвертому.
Користуючись нагодою, хочу подякувати всім, тому що двадцять четвертий рік важкий, в війні, багато чого зроблено. Окрім основних виробничих завдань, забезпечена робота по стратегічним напрямкам розвитку.
Андрій Козюра підкреслив, що перед колективом і далі стоять такі завдання, як безпечна експлуатація діючих енергоблоків, спорудження нових потужностей, підтримка захисників.
Порушення в роботі звено персоналу.
Та висловив впевненість, що Хмельницька АЕС у незламній родині Енергоатому з ними гідно справиться.
Показників запасів та
Діяльність структурних підрозділів і напрямків відповідальності керівництва Хмельницької атомної електростанції у дві тисячі двадцять четвертому році балансовою комісією підприємства визнана задовільною. Філія В П ХАЕС А Т НАЕК «Енергоатом» у дві тисячі двадцять п'ятому готова продовжувати стабільну та ефективну роботу, забезпечуючи Україну електроенергією і наближаючи перемогу.
Адміністративного управління. Зауважив.